Слава Україні і нашим захисникам! Це Military Media Center. І сьогодні у нас на брифінгу Сил безпеки та оборони країни Державна служба України з надзвичайних ситуацій. І тема нашого брифінгу – підсумки роботи українських рятувальників під час ліквідації наслідків катастрофічного паводку у Словенії. Тож запрошую до слова нашого спікера, речника Д С Н С України Олександра Хорунжого. Прошу.
Бажаю всім здоров'я, слава Україні! Тож поговоримо сьогодні дійсно по унікальній операції, яку провели українські рятувальники у Словенії. Хочу сказати, що Україна, незважаючи на війну, вона завжди підставить плече допомоги друзям, братнім народам. А я нагадаю, що Словенія дуже і дуже допомагала, зокрема, і озброєнням, і гуманітарними вантажами Україні. Тому в такій ситуації однозначно Україна не могла залишитись осторонь від е, тої біди, яка сталася саме у Словенії. Тож, а, а, будь ласка, слайд перший. Внаслідок сильних дощів, які тривали з четвертого по сьоме серпня на території північних, східних, західних та центральних регіонів країни Словенії та спричинили паводки і зсуви ґрунту, загинуло шість осіб, десятки осіб постраждали, проведено евакуацію понад вісім тисяч осіб, зруйновано чотириста будинків, порушення електро- і водопостачання та транспортне сполучення Україні. Також було зруйновано будинки, будівлі, дороги та мости на величезних територіях. Я хочу сказати, що найбільш постраждалими регіонами, які були, це Горинський, Савінський і регіон Корошка. шостого серпня Словенія зробила запит про міжнародну допомогу через механізми Є С та НАТО у вигляді важкої техніки, зокрема гелікоптери, екскаватори, інженерні підрозділи для їх експлуатації і мобільні мости. Сім країн надавала допомогу через механізм цивільного захисту Є С. Зокрема, це Німеччина, Франція, Італія, Хорватія, Словаччина, Чехія, Боснія і Герцеговина. Дві країни надавали допомогу через Євроатлантичний координаційний центр з реагування на природні лиха та катастрофи, зокрема, це Польща і Іспанія. Та п'ять країн на основі двосторонніх угод, зокрема Хорватія, Сербія, Австрія, С Ш А та Північна Македонія. сто шістдесят дві особи брали участь у ліквідації наслідків паводків з інших країн, двадцять шість екскаваторів, вісімдесят чотири одиниці техніки, три гелікоптера та, зокрема, використовували одинадцять мостів. Україна також долучилася до проведення таких робіт на основі двосторонніх угод зі Словенією. Основне місце дислокації міжнародних рятувальників, зокрема, де була і Україна, це Савинський регіон з операційної бази в Речі об Савінії, я про це ще розкажу. Тож, відповідно до указу президента та розпорядження уряду України був сформований зведений загін Де Ес Ен Ес для подолання наслідків паводків у Словенії. Був здійснений марш техніки та особового складу маршрутом Україна, Угорщина, Словенія. Нагадаю, що кількість людей, яка була визначена, це п'ятдесят одна особа та дев'ятнадцять одиниць техніки. Зокрема, люди, які брали участь у цьому марші, взагалі в рятувальній операції, мали колосальний досвід, зокрема, роботи під час ліквідації наслідків російських обстрілів, роботи щодо розбирання завалів, рятувальних робіт, проведення рятувальних робіт під час підриву російськими терористами Каховської ГЕС, а також мали досвід ліквідації наслідків паводків у західних наших регіонах, зокрема Закарпаття, Львівщина і так далі. Тож, у нас одинадцятого серпня о двадцять другій нуль нуль зведений загін прибув до міста Речиця об Савіньї для надання гуманітарної допомоги в ліквідації наслідків паводку. Хочу сказати, що ми були надзвичайно здивовані, коли прибули до Словенії, і перший, хто фактично зустрів нас, був прем'єр-міністр Словенії. Це дуже, дуже нас змотивувало. Ми не очікували такий теплий прийом. І прем'єр-міністр Словенії Роберт Голоб, Голоб, він звернувся до нас, просто зустрівся з рятувальниками, прямо зустрів фактично недалеко від кордону Словенії, і звернувся до нас і подякував нам, всьому зведеному загону, за допомогу в такий, ну, важкий, скрутний для країни час. Далі, після цього ми прибули на місце, і у нас були робочі зустрічі, зокрема, керівництва зведеного загону, зокрема, з Таєю Файон, міністеркою закордонних справ Словенії, та міністром оборони Республіки Словенія Мар'яном Шарецем. І, і той, і той вони відвідали, подивились, як ми розміщуємося, яка в нас техніка. Вони просто сказали нам дякую, у них це називається хвала. І це було реально те, що мотивує. Народ словенський – це взагалі окрема розмова, я ще про це розкажу. По прибуттю у нас було налагоджено, от на, якраз на екрані ви бачите на зустріч прем'єр-міністра і, зокрема, Тая Файон, міністерка закордонних справ.
По прибуттю ми відразу налагоджили, почали налагоджувати роботу з, і координацію з місцевими органами влади. Зокрема, була проведена зустріч, і, зокрема, з, з координатором механізму цивільного захисту Є С, який був на місці. Вони координували роботу всіх рятувальників у цьому регіоні. Поруч з нами брали участь у роботі цього штабу. І фактично такі зустрічі зі штабом вони проводилися два рази на день. Це зранку поставлені завдання і ввечері. Поруч з нами брали участь фактично і розміщувалися. Це такі країни, як рятувальники таких країн, як Німеччина, Франція, Хорватія, звичайно, Словаччина, Боснія і Герцеговина. Ми фактично з ними проживали і працювали на сусідніх локаціях. І, звичайно, обмінювалися досвідом, і фактично було таке позитивне спілкування з нашими європейськими колегами. Вони теж цінували, що українці приїхали і надають допомогу разом з ними. Нам було визначено дві локації. Зокрема, це локації на річці Савінья. Саме е, е, русло цієї річки сильно розлилося, і, відповідно, був, була дуже стрімка течія, і позносило ряд будинків, ряд автомобілів, дерева. Був такий силовий поток, який, в принципі, порушив, порушив основні там якісь інфраструктурні механізми і порушив ряд інфраструктурних об'єктів. Що нам повин, треба було зробити? В першу чергу нам треба було поміняти русло. Для чого у нас було п'ять екскаваторів, які розмістили на двох, на двох ділянках. На першій ділянці працювало два екскаватори на початку, на другій ділянці працювало три екскаватори. Відповідно, на одній з ділянок ми міняли русло і переміщали мул, переміщували ґрунт і камені для того, щоб укріпити сусідній берег там, де розміщувалися житлові будинки. З метою того, щоб течія не підмила знову берег і будинки не посунулися, відповідно, у річку. Так само ми укріплювали берег і на іншій локації. Це основні завдання. Окрім того, ми розбирали будинки, які фактично вже були непридатні до життя, і треба було їх розібрати, і ці конструкції вже забирали самі люди.
Це основна робота, яку ми проводили. Щодо поселення, нас поселили одразу в приміщення місцевої школи. Ми, ну, це для нас було добре, тому що рятувальники, як правило, на таких операціях вони проживають в наметах. І, ну, фактично це для нас були комфортні умови, якщо можна це сказати так. Було організовано харчування, ми мали абсолютно автономно там працювати і також і харчуватися, і також проживати. Далі, під час того, що причиною того, що ми перемістилися в намети, був якраз організація навчального процесу. В них теж з першого вересня діти йдуть в школу, і ми перемістилися в наметове містечко, розклали декілька наметів. Я показ... Було показано, що наметове містечко було створене, і, відповідно, з нами проживали рятувальники з інших країн. Працювали наші хлопці фактично з восьмого ранку і до пізнього вечора. У нас не було вихідних, і працювали фактично десь сімнадцять-вісімнадцять днів. Загалом результат роботи – це розчищено і розширено понад півтори тисячі метрів русла річки, переміщено п'ятдесят три тисячі чотириста метрів кубічних ґрунту, каменю та намулу, облаштовано двісті десять метрів дамби, укріплено понад тисячу двісті метрів берега. Окрім того, що ми робили цю роботу, ми ще допомагали іншим країнам, європейським країнам, зокрема Словенії. А рятувальники Словенії, вони входять, управління їхнього цивільного захисту, вони входять в структуру Міністерства оборони. І Міністерство оборони дало нам запит на переміщення ряду техніки, як словенської, так і таких країн, як Хорватія, Сербія, інших, для того, щоб ми могли своїми тралами підвести їхню велику важку габаритну техніку інженерну до місць проведення аварійно-рятувальних робіт. У нас було перевезено одинадцять одиниць інженерної техніки з інших країн до району проведення саме таких робіт. Загальний маршрут, який зробили наші водії, це понад тисячу вісімсот кілометрів. Просто е, робота була зроблена рятувальниками, звісно, колосальна, і це не могли помічати, не помітити е, місцеві. Розкажу про теплий прийом, тому що коли працювали наші рятувальники, дітки підносили на, нами каву і намагалися нас пригостити чимось, і розгортали, піднімали прапори, і я вам більше скажу, що навіть включали десь, качали відповідно гімн України і вмикали в колонку гімн України. Це, ну, це було реально дуже приємно. І хлопців це дуже-дуже мотивувало. Як кажу, казали наші хлопці, що найбільше, яка була найбільша складність, це, звичайно, що вони працювали далеко від своєї сім'ї, Працювали, незважаючи на те, що була спека, тридцять п'ять градусів фактично кожного дня, і там дуже велика вологість в цій місцевості, достатньо некомфортно себе так почуваєш, але це не заважало виконувати свої обов'язки. Головна така, скажімо так, проблема, як сказали, це хотіли всі додому, незважаючи на те, що там війна в країні, і важко, не важко, всі хотіли додому. І я хотів би продемонструвати наших героїв, наших в основному таку ударну силу наших хлопців на тралах, які працювали, наших хлопців, які, хлопців, які працювали на екскаваторах, вони реально молодці, і хлопців, які розбирали конструкції. Загалом хочу сказати, що у нас була створена група управління, був розгорнутий мобільний пересувний пункт управління. До речі, заходив і Міністерство оборони, міністр оборони Словенії, і міністерка закордонних справ. Вони, ну, реально були вражені, що у нас така підготовка і такий високий технічний рівень всього Де Ес Ен Ес. Тому що цей пункт дозволяв нам чітко координувати роботу підрозділів, чітко обмінюватись інформацією, організація зв'язку, організація аеророзвідки. Все це сприяло тому, що ми роботу робили швидше, ефективніше і під чіткою координацією. Хочу сказати, що через цей мобільний пункт управління ми також координувалися навіть із Києва. Тому такі речі, звичайно, вони, як, скажімо, інноваційні, і вони, звичайно, підвищують рівень управління силами і засобами під час надзвичайних ситуацій. І окремо помічу, що ми проводили кожного дня аеророзвідку щодо зміни русла річки Савіння, і ми працювали над зміною цього русла, і ми змінили це русло реально, і фактично вирівняли берег і укріпили. Закінчили ми роботи десь двадцять сьомого серпня. Ці роботи у нас прийняли місцеві органи влади, і, ну, реально вони були, ну, дуже вражені, що ми працювали так чітко, так ефективно, так швидко, і дуже були вдячні за надану допомогу. І вже потім в кінці робіт ми вже звертали свій наметовий табір, завантажували автомобілі і повернулися додому. тридцятого серпня у нас українські рятувальники повернулися. Хочу сказати ще, що якби, як би нам не складно було в нашій країні, як би не важко, але міжнародна допомога нашим друзям, колегам, братам, вона має бути. Так працює добро, так працює світло, і це має бути взаємопов'язано. Це.
І ми завжди готові підтримати наших міжнародних колег, адже рятувальна спільнота, вона не має кордонів, ми об'єднані, а значить непереможні. Дякую.
Дякуємо нашому спікеру за цікаву інформацію про те, як українські рятувальники допомагали братньому нашому народу у Словенії у ліквідації наслідків повені. Це Military Media Center, єдиний інформаційний майданчик Сил оборони та безпеки України. Разом до перемоги захищаємо своє.